Ти не просто звичайний кінь. А, а. Та добре, встаю вже. Я допоможу тобі стати найкрутішим. Стрибай. М?
Кінопульс — кіно, що пульсує.
Ти волоцюга! Можеш робити, що заманеться!
Я повернуся до Дага.
Що?
А хіба, чувак?
Щоб відкусити йому цю тьорку.
Оу.
Він що сказав відкусити?
Я, я, я ще трохи п'яний, але здається...
Я сказав, я йому пісюна відкушу!
О, перечуваю крутий заміс!
Вирішальний день.
Братан, ти вже злягався з предметами?
Та я взагалі не злягався.
Молодець, Редж.
У мене виходить?
Скажи гному, що ти його татко.
Чуєш, гноме, я твій батько. Приємно познайомитися.
О, Реджі.
Навіть за таких дивних обставин.
Реджі.
Ми заблукали. Мої маленькі подушечки так сильно бобо. Думаєте, може бути гірше?
Тримайся,
Йоханий бабай!
О, чорт.
Хлопці, той член треба відірвати.
І що воно таке?
Схоже на їжу. О, зараз. А, секундочку.
Ти наче змінилась.
Чорт, і ти змінився, друже.
Як це у мене людські руки?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Підкинете мене. Я не маю права.
Досі немає водійських прав? Скільки вам років?
Я не вмію.
Щеплення і гальмо. Гальмо! Машина стала, не вдарте! Гальмуйте!
Ледь не врізалась.
Та нічого, це гібрид. Як ти сюди заліз? Відчепися! Ні, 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 ти не окупуєш моє ліжко.
Ви б не могли нам допомогти.
Я не хочу, не хочу,
Я не впевнений.
Це буде дуже весело. Ну, як пройшло?
Він молодець. Погладьте себе по спинці.
Я завів кота.
Думаєте, все треба робити самому. Але знаєте що? Це нереально.
Я Пеппо!
Привіт, Пеппо!
Показати фокус?
Так!
А дасте монетку?
Що ви накоїли?
Віддай мій четвертак! Це все той дурний клоун.
Так, малий, давай. І ось тобі перший урок каскадера. Хочеш стати зіркою, вчися тримати удар. О, то з тебе будуть люди.
Молодець. Малий, послухай татка. Репутація каскадера формується в екшені. Ти не просто звичайний кінь. А, а. Та добре, встаю вже. Я допоможу тобі стати найкрутішим. Стрибай. М? Мій хлопчик стане каскадером. Не вагайся. Не відступай. Давай. Чудово! Спробуємо ще одну штуку. Давай, давай, давай!
Ні, Я досі боюся, що він мене уб'є.
Ого, ти труп.
Люблю тебе.
Обережно, кінь.
Брате, давай, де там твій суперстар?
Не перемикай, дивимось.
Я не планую на цьому заробляти.
Це для всієї громади. Бернлі щоразу мене дивує.
Тримай, любий.
Насправді це чарівне місце.
Ти ще не втрачений для світу.
Ой, мовчи. Банки існують за власними законами. Та правосуддя не менш важливе.
Та щойно звичайні люди вирішать, що можуть влізти, почнеться балаган.
Тепер мені кортить спробувати.
А тоді ти розіграєш свій єдиний козир.
Усі ненавидять банкірів.
Саме так.
Найкращий гурт у світі даватиме концерт у Бернлі.
Ми сьогодні говоримо всім. Досить жадібності. Існує кращий шлях. Три,
два, один.
Банк Дейва.
Так, я Мікель, і я відвезу тебе в дуже важливе для тебе місце. І для мене теж. Не пригадуєш?
Ти хочеш мене шпекнути?
Що?
Запхнув у машину, везеш кудись.
Цю чи цю?
Не знаю, я в ній як хіпстер якийсь.
Дивись, Ален Дюкас, Ферран Адріа, найкрутіші шеф-кухарі світу, і він там з ними.
Ти що, здурів? Нащо він тут?
Він повернувся, щоб вказати нам шлях.
Та він застряг у дев'яностому році.
Чудово! Може, це і буде наша фішка.
Попереду, попереду, попереду! Він з'їхав з глузду.
Ні, він потроху все згадує. Що ти накоїв? Я той виродок, що зруйнував йому життя. Я його боржник. Я не дам тобі забути ще тридцять років.
Два шефи забагато.
Зарубай собі на носі. Я ніколи не даю задню.
Я також.
Це все ускладнює.
Вітаю. Я граф Дракула. З вас вийде чудовий асистент.
Ні, це ж монстр. Ми захистимо вас.
Даю слово найнадійнішої інституції на землі – католицької церкви.
Ренфілд, твоя єдина мета – служити мені. А тепер їстеньки!
Я хочу нормального життя.
Благослови вас, Боже.
І вас благослови, сестро.
Ви герой.
Ти готова до своєї долі?
У мене є власне життя.
Ти не уявляєш, яка ти сильна. Настала твоя мить, Рубі.
Я більше не хочу ховатися. Бабусю, Навчи мене користуватися моєю силою.
так. Камуфляж, супершвидкість, обладунки. Подивимось, на що ти здатна.
І навіть лазерні очі?
Так, тільки глипи на повал.
Ого, ти ще просто тупий мальок. Я вже повз Крим і Рим пропливла. Стук, стук.
Хоч би які були виклики, Кракен ніколи не лишиться осторонь.
Пора ставати великою.
Це город мільйонерів.
Ну, а я друге читав, що? Що Люксембург – це кримінальна столиця Європи.
Пап, ти цей, не умирай тільки.
Його могли убити, а тепер вас там ждуть.
Сука. Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.
Народ? Де ви там?
У цього будинку специфічний характер.
Боже милий.
Хтось іще це бачить?
Ага, я бачу.
Стережіться! Смерть чатує на кожному кроці.
Сюди можуть прорватися ще могутніші духи.
Я цього не допущу.
І що ж ти зробиш? Ти серйозно?
Ще як.
Та вони й так мертві.
Ага.
То мертвіші будуть.
Ну, гаразд.
А це що таке?
Це мій маленький помічник з моніторингу здоров'я.
Сумуєш через повернення додому, бо? Мабуть, нереальне відчуття.
Я ж мав піти.
Не знаю, чи це станеться.
Ти пройдеш безліч кілометрів. Десятки стануть сотнями, а сотні стануть тисячами. Твої пригоди триватимуть роками.
Я хочу додому.
Я знаю.
Порвати його!
Нащо ти збрехала мені?
Хочеш вже почути правду?
Так!
Усі страхи Бо.
Там пірати, вони всіх узяли в заручники. План такий. Я кину на нього сітку.
А я бризну в очі. Не вийде!
Чому?
Надто складно.
Я палаю!
О! Саме тому план має бути на одну дію.
Ніколи не думав, що йтиму в наручниках крізь джунглі.
Що?
З гранатою.
О, у нього граната! Сер, сер, віддайте мені гранату! А, тримаю, тримаю, я її тримаю.
О, о, Тримаєш?
Тримаю.
Тримаєш?
Так, тримаю.
Добре.
Ти помер?
Ми все владнаємо. Ця сукня ще краща.
Хотіла щось нетрадиційне.
Ніхто не скривдить мою сім'ю.
А, не відпускай!
Тримайся!
А!
Не смій стріляти в сестру! Керол, дякую за ніж для торта. Я обожнюю цей ніж для торта.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це що, твої?
Мої.
А ніхто не обіцяв, що буде легко.
Вони завжди у тебе купаються, як стадо житомирських бобрів на підпитку. У мене все нормально. А як ви, жонатики, взагалі виживаєте, а?
Ну як я?
А можна тихіше? В мене урок музики.
Не знав, що ти одружився.
Ні-ні-ні, старий, це не дружина.
Я просто сусідка.
Останній потяг справжнього кохання, та ми на нього встигли, бо не може інь без яня. Ти моє, моє, моє все, тобі весь сенс, потримай моє серце.
Мамо, це Вероніка.
Живете удвох, як чоловік і жінка. У гріху.
Хтось украв нашу чекову книжку, отже у нас усього сім днів, щоб знайти...
Сто тисяч доларів?
Ні! Чого Джордж Берроу може від мене хотіти?
Єдиний банк, готовий дати вам кредит, це Хадсон Рівер.
Я гадав, це прикриття для російської мафії.
Навіщо Джорджу Берроу позичати гроші у мафії?
Він не той, хто ти думаєш.
Може, сенс не в тому, щоб мати те, що хочеш, а у тому, щоб хотіти те, що маєш.
Просто дай їм гроші, Джордже.
Гей! Ти хоч уявляєш, як важко жінці за тридцять знайти холостяка натурала на південь від чотирнадцятої вулиці?
Твої нігті на моїй спині і твої губи на моєму...
Ей, стій, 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 пацан! У нас покупці.
Ти моя героїня, Ліз Перрі.
Скажімо так, я жінка з багатьма талантами.
Усе добре, що на добре виходить. І таке інше лайно.
Не перемикай, дивимось.
Знаєш, Обеліксе, ми їмо забагато м'яса.
А що ж нам їсти, як не м'ясо?
Овочі.
Овочі. Овочі?
Угу.
<laughs> Іди фікси, ти чув? Овочі.
Вперед!
Дякую.
Будь ласка.
Нащо казати, коли можна літати?
Меч!
Що це таке? Минулого разу ви поранилися. і тому...
А, ну добре, добре.
Спробуй забрати монетку, скарабейчику.
Це дуже легко, бо ви, ви сліпий.
Запам'ятай, не завжди, коли людина сліпа.
Ну, я ж казав. Монетка.
Астерікс і Обелікс. Піднебесна імперія.
Привіт.
Мамо! Біжу!
Так приємно нарешті з вами зустрітися.
Дякую. Навзаєм.
Тату?
Він на вулиці?
Вибачте, трохи затримався.
Вітаю.
Ти не можеш мене вбити зараз, у мене гості.
А знаєш що?
Що?
Я твої гості. Біля твоєї дружини мій син Ален мацає твою доньку.
Може, хтось випити хоче?
Так.
А як щодо днів, коли побут лізтиме в наше з тобою одвічне щастя?
Це ми їх довели.
Ти взагалі-то. Запав на мою дружину?
Ні!
Холера.
Як знати, що я її кохаю?
Поставити собі єдине важливе питання. Чи несе ця дівчина в собі здатність висмоктати твою душу, як Дракула?
Ні.
Тоді це кохання, синку.
Можливо, так.
Дякую. Ти врятував мене. Я бачила, як ти відрубав бандиту руку тацею. Чи в мене глюки?
Гнучке зап'ястя. Я все поясню. Шеф наділив мене силою. А я дбаю про його потреби. Догляд, харчування.
Ти його людьми годуєш. Ти як той кур'єр, який возить поганцям піцу.
А якщо не обслуговувати, що з ним тоді буде?
Він не досягне повної могутності.
А як же не досягне повної могутності? Що? Які дивні слівця ти вживаєш, але так! Вітаю! Ви прийшли на групу? Прошу, заходьте!
Хтось називає мене темний, для інших я володар смерті, та для більшості мене звати Дракула.
Ясно, з погляду психології у нас тут не просто банальний нарцисизм.
А зараз їстоньки!
Ти нове обличчя нашого шоу. Король тролінгу.
Мені подобається.
Тепер він завжди відсутній.
Я король тролінгу. Ти більше схожий на чувака, що впарює по телеку якусь чухню.
Чому ти зневажаєш своїх підлеглих? Хочеш, щоб усі так поводилися?
Сказати чесно.
Так, але якщо це засмутить мене, краще збрехати.
Це музичне шоу ніби взагалі не про музику, бо не існує музики без гармонії.
Тоді варто згуртуватись в гармонії.
З музикою ви маєте силу об'єднати всіх.
Зробімо це!
Це рок-н-рол, друзі!
Ого! Такого я не чекав.
Нам потрібен самурай.
Чорний я! Що ж, я в цьому повний нуль.
Трясся, якого кокер-спаніеля тут відбувається?
Тобі потрібен вчитель.
Гей, це ж тренувальний монтаж, правда?
Головне, завжди падай на лапи.
Focusing on me, away from Tel Aviv. Distinctive destination. О, запах перемоги. Маю дещо сказати. Я твій батько.
Що?
Та жартую. Лапи гніву. Легенда про самурая. Скоро у кінотеатрах.
Але ляльки завжди неодмінно мали вигляд малюків. Аж доки.
Від режисерки Грети Гервіг. Барбі. Скоро в кіно.
Невдовзі після зльоту було вбито пасажира. І вбивця досі серед нас.
Убивця на моєму літаку? Неможливо.
Навчить вести розслідування.
Інспектор Сан, знаменитий детектив, працює самотужки. Ми шукаємо не одного вбивцю, а двох. Або трьох. Або й чотирьох.
Чотирьох?
О, так. Я знову у грі.
Ви повинні вірити у нього, бо він найкращий.
Слухай, йому просто щастить. Це ж сам, з ним завжди самі неприємності.
Я цього не робив. Без паніки. Зберіть пасажирів. Обережно! Уперед, колего.
Поліція! Зупиніться в ім'я!
Ти мало всіх не вбив!
А, я рецензій не читаю.
Інспектор Сам. Таємниця чорної вдови.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.